Привітик, привітик! Всім привіт! Привіт, привітик, привітик, привіт! Всім привіт, всім привіт, всім привіт, привіт! Так. Зараз я собі ще зроблю штуку, щоб я бачила чат при грі. Спробуємо, якщо я добре пам'ятаю, як це зробити. Ми вчимося разом з вами. Бо таке воно життя. Боже, подивіться, яка я красуня. Ну реально зробила таку. Ой. Ой, ну ми все одно красуні. Ха-ха. Окей, тримай вже свою флешечку.
What up, Max? How are you?
Here's your flash. Thanks.
Оу, friendzone.
No problem.
Скажу чесно, я намагалася зробити ось цей прикол, типу гігачатський. У мене не виходить отак от. Я не знаю, як вони це роблять. <laughs> Пат-пат.
Technology my brother does not allow even his closest associates to touch.
Блін, ну викинемо щось. Це. Все мені легше. Я рада. Я розберусь. Де ти? Стоп. На. У мене знову забагалося, окей, я використовую шанс. Просто вона в тій позі була, алло. Я також потанцювати хочу, хоч десь. Подивіться, як він танцює, це капець. Що це таке? Це танець? Ви можете так танцювати? <laughs> Я не можу, це просто, це такі класні танці. Дикі танці просто. До речі, от музика, от, якщо без приколів, вона схожа на музику 2013 років. Що тоді було популярно? Dubstep, Skrillex, yeah! Я граю в жіночий футбол, шикарна штука. Ні, я не фанат футболу, я пам'ятаю, у школі просто у нас усі були помішані на футболі, навіть дівчата, а я така... А причина була ще й в тому, тому що я, якщо починала грати в футбол, я замість того, щоб пинати м'яча, я пинала інших ноги. Знаєш, як називають бурі в Північній Африці?
Do you know what they call these storms in North Africa? Haboobs.
Хабуб.
Damn, I love that word.
Але я люблю це слово. Трошки їм розчарована, бо я думала, що він буде більше. Я не очікувала, що він буде ось такий. Ну, Хабуб, ти йдеш грати зі мною? Давай пограємо, окей? Чи ти не будеш грати зі мною? Майже.
V.
Що? За хабуби?
Lucky we found this barn.
Окей, ну за таке я готова випити у кіберпанці.
I just hope the power holds till morning.
Знайдіть спосіб здихатися вудуїстів. Вбити. Який ще може бути спосіб? Хто тобі робив цю зачіску? Воу, what the... Ого, яка рама, та! Таку фігуру ви хотіли побачити. Follower goal met 100!
На 100! Тепер до вашої уваги. Скажіть привіт і визнайте пошану до моєї улюбленої іграшки Піня. Ми вже тут святкуємо. Я вже свічку запалила, я її задула. Що це таке? Взірвався будинок і знову став нормальним. А, о, та була сірими волоссями. А, та була Господи, скільки всього як змінюється значення речення, коли ти його читаєш з різною інтонацією?
Не ну да, але в цілому якось так, і отак, а потім кажу, що не отак, а нічого, і всьо, і сидим пердим.
Привіт, зайшов на стрім і знову гра для ловлі фагарів. Ну чого це одразу для ловлі хагарів? Тут, якщо прям так подумати. Ой. <laughs> Йо-майо! Що це таке? Це геніально! Блін, але це треба також купляти. Ну альо! Прикольні речі за гроші. Я на око сиплю сіль, приправи, майонез, типу, ось таке.
Ховає екран. Я це показую. Так довго.
Друга ніч.
Oh, just an FYI, there's a full moon out tonight. Maybe that
Йо, яка краса. Велен, Північна Темерія, 5 днів по тому. Типічне, просто типічне село під Полтавою, ні? Ой, в мене ж нове очко є. Дякую, відьмаче! Знаєте, мені подобається грати через харизму, бо в мене її в житті немає. Ха-ха-ха. What? Що? Що відбувається? Чи це мене всі лякали, що я з мечем? По чому? Що це таке? Що це за малюнок? Я не розумію. Куди? Ой. Голий Геральт, I'm sorry. Зустрінеш.
That why you think I should look for my friend there?
І оце тому я маю шукати там свою подругу?
I meant no offense.
Я не хотів нікого образити. Ой. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Мені потрібні обладунки. І те, що воно буде з субтитрами. Люди прийшли.
Я цю серію вже бачила, половину сеансу сидиш, дивишся минулі серії. А чому я повинна читати субтитри? Не могли озвучування зробити?
<laughs> Сьогодні перший день літа. Сьогодні перший день літа. Вже літо за вікном. Зараз люди почали знову на таких конях стрибати, але їм потрібно це робити гарно. І це виглядає якось так. Додай nerd emoji. Я подумаю з приводу цього. Може, я зроблю себе nerd emoji. У мене є окуляри і зуби у мене передні такі великі. Знаєте?
What's the word? What's the haps? What's your major? <laughs>
Тут, коротше, єдине місце це є отут. В'їхати мені. Продовжити. No! Ні! На тобі, тварина, на тобі! На, на, на! Одного вечора, коли закривала черепаху, я пішла поповнити запаси для туалету і побачила, що хтось насрав у раковину. Ну, блін, не кажіть, що у вас в школі нікого такого не було. Бо у нас реально майже кожного тижня були такі історії. Приходить вчителька, і зазвичай це завжди було в хлопчачому туалеті. Приходить вчителька і така каже: так, хто обмазав всю стінку гімном? Oh my God. Це ж Hot Dog Man! Боже, реально вийде, реально вийде! Oh my God! Почекайте, що? Подивіться на ці двері, мені здається, так не повинно бути. Ну... Oh my God! Stop! Ти мене лякаєш кожного разу.
Stop!
Але я хотіла просто... Бляха, я хочу швидше закінчити і все. А підписуйтесь на ютубік з Хоки. І на телеграмчик. І можете там і тікток.
Must flee now.
Мушу тікати вже. Куди? Я тебе хочу вбити. <laughs> Ми... Ну, він нічого не знає. Не даєте мені проїхати. Ой. Ні, просто віддав би мені перлину. Ех, плітка, ніхто тебе не замінить. Я думала, це вже підвал. Ага, замкнено, сказали вони. Look at that boy! Оце видок на задок. Воно мені Юлю Тимошенко нагадує, блядь! Сука! Зараз, ну, Юлія Тимошенко зараз не ходить з косою, але вона ходить також з хвостиком оцим на бік, бля.
Oh my God!
А, ну тут просто як я вайблю під чіпі-чапу.
Ви мене зля... На тобі! Тихо, тихесенько, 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 тихесенько. Добре, я скоро повернуся.
In the meantime, get a fire going in the oven.
Тим часом розпали вогонь у печі. У печі? Що ми будемо робити? Смажити немовлят, ви самі знаєте яких. Він біжить. Вона вкрала дитину! Бля!
Taken.
Бери! Алло?
You must put him in the oven. Trust me.
Ти повинна кинути її в піч. Алло, я пожартувала!
I say let it die. Let it die, let it die, let it shrivel up.
目 つむると二人になっちまったよ。
Війка РС. Це просто, я не знаю. Я коли вчора побачила цю фотографію, я була в АТБ, якраз купляла те, що потрібно на сьогодні. Я, блядь, стою на касі і я просто угорала нахуй. Що це таке? Коли я минулого разу грала на стрімі, в мене постійно були якісь страшні пасхалки.
Be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course.
Виліз. Шоста ранку, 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 будь ласка, шоста ранку! Шоста ранку, шоста ранку, шоста ранку, шоста ранку, будь ласка! Будь ласка! Блядь! А, шоста! Сука. Це схоже, що це хвостики? Я не знаю, на що це схоже. Ти точно не скажеш, що це тріс. So, get away another way to feel what you didn't want yourself to know and let yourself go. Тобі пасує, дякую. О! Я не знаю, чи це було надто сильно, але ось, давайте ще раз. У мене торт в носі! Алло. Я хоч видно, що я в торті. Алло, давайте третій раз. Контрольний. Раз, два, три. Вау!